Поки що. Так. Кошелькова розпаковка. Так, ну це щось прям таке брудненьке трішки, да? Всередині чистеньке, а ззовні брудненьке. Потріпало його життя, скоріш за все. Так. Ні, не прочитаю. Тут, коротше, бренд і серійний номер. Прикиньте. Бренд і серійний номер, але дуже грязним. Так. Ну, коротше. Воно не витирається, треба мити. Шкіра, не шкіра, не знаю. Ось такий матеріал. Хизи. Внутрі тканина прошита. Ну, таке теж, типа гаманець аля. Під валюту, але я не знаю по розміру. Ну, гривня має влізти. Якщо ви гривнями користуєтесь. Так, окей. Туда ж його. Так, давайте один такий відкриємо. Так, як ми там отак робили.